Лунає свисток. Макуха пробиває і відкриває рахунок Іван Макуха. Еталонне виконання штрафного. Ну ось вам і лідер під... Лунає свисток. Зараз триває атака лівим флангом. Пас у центральну зону. Вдається тут розвернутися гравцю і удар за меж штрафного майданчика від капітана Сіндіката. Простріл на ближню стійку. Відбивається Сіндикат. Макуха. І Сіндикат. Та, підняли трофей над головою. А, у першому колі чемпіонату вищої ліги в минулому сезоні. Зараз після цієї атаки вихід віч-навіч і не забиває Доніч. Прекрасна гра від Романа Щуся. Прямим порушенням регламенту. Виключень не може бути ні для кого, тому навіть попри те, що той матч я коментував, він повністю пройшов, а зараз забиває Сіндикат два нуль. Який же красивий удар за меж штрафного майданчика ми з вами щойно побачили. Прямим порушенням регламенту. Виключень не може бути ні для кого, тому навіть попри те, що І тоді голами відзначалися на третій хвилині в складі Біферст рахунок відкрив Єфіменко. Зараз вихід віч-навіч, знову Макуха. Макуха з гострого кута прострілював. Не дійшов м'яч до партнера. Відбивається Біферст. Зготюк. Штрафний готується виконати Кацетадзе. Тоже точка, як пробивав Макуха. Є простріл і забиває. Біферст. Красиво розіграний штрафний. І ось не дарма я напередодні буквально штрафний готується виконати Кацетадзе. Схожа точка, як Добігає завершення вісімнадцята хвилина матчу Біфьорського «Динамо» із вдалим початком його європейської частини кар'єри. Версія Довбик два нуль готується. Жовта картка зараз показана Тимуру Харудінову за його фол біля. Де перехоплення? Контратакує Сіндикат. Потрібно доводити до удару. Сейв від Романа Щуся після цієї спроби. Отже, лунає свисток. А саме Згортюк пробиває. І відзахищалися Сіндикат. Була небезпечною перспективою. Ну, а тут вже договорився Євген Грай на жовту картку. Арбітр не став це терпіти. Для здобутку позитивного результату вони досі програють. Але зараз, можливо, буде змінена ситуація. Удар добивання! Не забиває Кацетадзе. Який же був шанс зараз свого дня в третьому турі зустрінуться Антихайп та Мольфар Хотів. Серія рикошетів забирає в руки голкіпер, сильно вкидає на Івана Макуху. Той удар Роман Щусь тягне. Продовжується атака Сіндикату. Простріл у штрафний майданчик. І тут вже без удару по воротах. Олег Щитнік втрачає м'яча. І зараз можуть забивати Біфьорст! Який сейв! Браво, Сергій Афанасьєв! Реагує він на цей удар у ближній кут. Рахунок так і залишається два один. Простріл у штрафний майданчик, але без удару по воротах. Закінчується цей наступ. Момент виникає і знову Роман Щусь, вкотре він свою команду рятує.
Не прям дуже такі, як хотілося, але будемо старатися.
Сергію, таке питання: як на команді відзначився відхід Тімура Херудінова у Синдикат?
Так, бачите, значить, непогана ми була команда, якщо в нас гравців розбирають.
Це стовідсотково. Андердоги і головні, як то кажуть, сірі кардинали будь-якого змагання. А отут дуже суперечливий момент. На газоні опиняється гравець. Дуже дякую Сергію за коментар. Він вже йде готуватися до свого поєдинку з Мольфаром про... В атаці Біфьорста, це пенальті! Ось так! Ось вам і розв'язка, друзі. За чотири хвилини. Лунає свисток. Розбіг і м'яч влучає у стійку! Як не забиває Біфьорст! Лунає свисток. Розбіг. Звичайно, хотілося б. І зараз момент із рикошетом знову дуже-дуже небезпечно. Щастить Синдикату. Подача. І все, друзі. Ми чуємо з вами фінальний свисток. Синдикат перемагають.